Всім привіт! В цьому відео ми сьогодні з вами зробимо так, щоб наш сайт з'являвся в пошукових системах, наприклад, таких як Google. Тому що буває так, що зазвичай на початку, коли ви створюєте свій сайт, він одразу не відображається. Тобто ним ви можете ділитися за допомогою посилання, а вже потім з деяким часом, в залежності від кількості переглядів користувачів вашого сайту за допомогою посилання, він буде підніматись саме у пошуковій системі. Але також можна це налаштувати окремо для того, щоб пришвидшити цей процес і допомогти саме пошуковим системам його пропонувати або ж розпізнавати як окремий сайт. Для цього ми з вами натискаємо плюсик та вводимо саме search крапка google крапка com. Заходимо сюди, натискаємо саме на друге посилання, яке нам потрібно, і потрапляємо саме на ось таку от сторінку. Тут у нас є два варіанти, як це можна налаштувати. Перший лівий варіант – це за допомогою домена, якщо у вас до вашого сайту підключений домен адрес. Наразі в нас він поки що не підключений, тому нам підійде другий варіант, це по правій стороні, це ресурс з префіксом в U R L-адресі, тобто просто за допомогою U R L-адреси, яка у нас є на нашому сайті. І так, нам потрібно з вами перейти на наш сайт, натиснути на ось цю позначку та копіювати посилання на опублікований сайт. Копіюємо його. Якщо не хочете тут копіювати, тоді можемо опублікувати наш сайт та копіювати посилання саме ось тут. Це також буде правильне посилання для того, щоб це зробити. Також я додам посилання на цей сайт під цим відео для того, щоб ви самостійно могли переглядати, як він працює, та дивитись, що в ньому нового додається, як він був створений, деякі блоки були побудовані та які зміни відбувались протягом всього цього курсу. Повертаємось на наш сайт саме з налаштунками і додаємо сюди посилання. У нас йде перевірка, і далі у нас є варіант, як можна буде підтвердити, що ми саме є власником цього аккаунту. Тобто тут є декілька різних варіантів, а саме п'ять. Найкращий із них це саме за допомогою Google Аналітики. Плюс ми з вами в попередньому відео підключили саме до нашого сайту Google Аналітику. Тобто обираємо ось це от, і у нас тут є невеличкі налаштунки. Нам потрібно буде сторінка, яка містить фрагмент аналітики. Код підтвердження має бути в розділі Head вашої сторінки. У вас має бути дозвіл редагування ресурсу Google Аналітики. Тобто, пам'ятаєте, в тому відео я додавав на головну сторінку саме тег, який нам також просили вказати в хеді, для того, щоб він у нас був на кожній сторінці. Але я тоді додав це тільки для головної сторінки. Тобто цього буде вже вистачати нам, щоб це все зробити. Окей. Ми можемо також тут натиснути повний опис і нас перенаправить на наступну сторінку з повною всією інформацією, як це можна зробити. Ми ж, якщо знаємо, що у нас таке є, ми обрали Google Аналітику та натискаємо Перевірити.
І бачимо, що якраз таки після того, як ми натиснули «Перевірити», у нас пройшов деякий час і ми побачили відповідь про те, що все окей, у нас все правильно. У нас є спосіб підтвердження, це Google Аналітика. Щоб підтвердження діяло, не видаляйте код відстеження, той, який ми додавали на наш сайт. Щоб не втратити підтвердження, додайте кількість способів із меню. Тобто налаштувати, підтвердити право власності, перейти до ресурсу або ж готово. Ну, ми можемо перейти до ресурсу. Ми знову таки можемо побачити огляд, ефективність, перевірка U R L адреси, сторінки, файли і так далі. От якраз таки нас з вами повинно цікавити зараз ось це от перевірка U R L адреси для того, щоб ми могли розуміти, чи працює саме наш сайт, чи ні. Ну, давайте зараз зробимо ось таким чином і натискаємо Enter. Е, так. Має ресурсів. А чому так? Давайте ще раз перевіримо. Так, так, так. А ось так от. Ага, нам потрібно перейти на будь-яку сторінку. Окей, зараз тоді зробимо про мене. Повертаємось назад, натискаю. І знову таки поки що ще якісь є проблеми. Тобто ми от бачимо, що є головна, окей, все добре. Додати ресурс. Тоді давайте спробуємо додати інший варіант. Це я додаю зараз про мене. І є також окей. Підтверджуємо і бачимо, що тепер у мене є дві сторінки, які якраз таки знаходяться. Зазвичай, дивіться, після того, як ми це додали, давайте ще раз додамо ще одне якесь посилання. Тобто наразі воно у нас поки що не знаходиться. Ми додамо ще портфоліо сюди. Давайте перевіримо, не знайшло. Тоді ми робимо додати ресурс, знову таки так само посилання, і воно у нас іде як підтвердження ресурсу. Тобто, якщо воно у нас іде як підтвердження, тобто аналітика бачить, що так, окей, ця сторінка а, є нашою, ми її власником, і тепер нам потрібно з вами трішки зачекати, це також деякі на самій аналітиці від двадцяти чотирьох до сорока восьми годин, для того, щоб пройшла саме ось ця от сторінка індексації. Давайте ось тут от подивимося. Індексування сторінки. Якраз таки наразі зараз у нас тут ніякої немає сторінки, але ми можемо помітити отаке от повідомлення. Індексування сторінок, переглядайте, які сторінки вашого сайту Google може чи не може індексувати. Окей, натискаємо. Тут поки що е, чомусь сторінки не проіндексовано. Такі сторінки не можна розміщувати в Google. Ми зараз подивимось причини, наприклад, ніяких немає. Далі джерело. Також поки що нічого немає. Тобто, в цілому поки що нічого такого немає. Але якщо ми зачекаємо декілька годин або ж днів, то ми можемо в будь-який момент а, побачити, що у нас ось тут на сторінках або вони додасться, точніше, або вони додадуться, або буде помилка про те, що, ну, на жаль, поки що ми не зможемо їх додати. Якщо ж з ними все буде добре і вони проіндексуються, вони тут одразу у нас додадуться. Якщо ж з ними ж буде помилка, то про це нам напишуть і саме пропишуть, що нам потрібно буде зробити для того, щоб вони знайшлись. Ми ж пізніше з вами через деякий час перевіримо, що саме з ними сталося і як можна буде їх закріпити, змінити, або що з ними можна буде зробити. І тут же на цьому сайті ми одразу з вами можемо помітити, скільки усього було кліків, тобто за допомогою наших посилань, скільки усього було показів нашого посилання, середні позиції, тобто повністю все це ми можемо відстежити. Далі тут будуть запити, сторінки, які відкривалися, з яких країн, з якого пристрою, і як це було у вигляді саме результату пошуку. Тобто ми тут повністю все можемо помітити і відстежити. Також ми ось тут можемо, звісно ж таки, помітити і невеличку інструкцію, тобто, ем, скажімо так, про те, що Search Control почав саме працювати з нашою сторінкою. І також ми ось тут вже можемо помітити, що є саме позначки. Це нам каже про те, що сайт трішечки вже почав перевіряти наші ці е, посилання і потім буде їх розглядати більш детальніше, щоб додати їх до пошукових систем тих або інших браузерів. А в мене на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі.